Небо. Яке неймовірно глибоке небо. Воно тебе захоплює, затягує, ніби пливеш ти разом з ним. А воно тобі відтворює хвилі. Воно створює тобі хвилі, щоб ти також відчувала свою текучість в цьому світі. Занурюєшся туди, в цю швидкоплинність. І думаєш, скільки там спокою, скільки там глибини, а потім згадуєш свою душу і також відчуваєш цей спокій неба всередині себе. Як красиво створюються ці хвилі, як вони розтікаються, немов безмежний океан. І здається, людина така маленька-маленька тут на землі, але ж вона це все може відчувати. Боже, яка краса! Яка неймовірна краса! Десь уже ось проблиски, десь там сонячні промені сховалися. І це дуже красиво і могутньо. І ця швидкоплинність, немов вічність пливе, немов пливе ціла вічність перед тобою. Так швидко пливе. І вічність пливуча, текуча. І ми пливучі, текучі. Всі люди на землі. Кожен з нас є ріка, яка несе собою щось цінне, глибоке, красиве. Якби люди занурювалися більше в цю красу, стало би краще всім жити. Ось очі на нас дивляться. Бачите? Очі дивляться на нас. Ось так. Краса яка. <laughs> Боже, як це гарно. Як же це гарно. Як же це неймовірно гарно.
Ось так змінюється світ, змінюється небо, показалися очі, потім змінюються вони на щось інше, на посмішку. Боже мій, як я тебе люблю, як я люблю тебе, небо. За все, за твою красоту, за глибину, за все те, що ти несеш з собою, що ти нам показуєш тут і зараз. Друзі, вийшла познімати просто текучі хвилі на небі. Але, бачите, занурилась і не стрималася, ще й щось говорила, не пам'ятаю вже що. Ну, або щось гарне, бо я не можу не казати негарне. Не маю сенсу казати негарне. Ой, Боже мій. І завиточки тобі, і пухнасті якісь витвори, і хвилі, і переплетіння, ніби узор витканий божественним замислом. Ой, Боже мій, пташечки, пташечки, привіт вам. Десь іде життя, а ми з вами занурились в небо, відпочили і також пішли жити далі. Всім гарного, мирного неба, спокою, натхнення і радості.